Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Mercedes-Benz C двісті двадцять дві тисячі чотирнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на задньому приводі з два і один літровим дизельним двигуном. Заявлений пробіг автомобіля складає двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Авто в ідеальному технічному і лакофарбовому стані. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за дев'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, передні, задні парктроники, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, зимова, авто без пошкоджень, без подряпин. Є потрійовичі в дзеркалах, задній ряд автомобільчика тонований, присутня задня камера. Авто має один з найбільших в своєму класі містких багажників в ідеальному стані. Лакофарбове покриття, нагадаю, без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван комбінований, вставки алюмінію, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Доглянуті, є три підголівничка для пасажирів, стоять нові евоковрики, багатозонний клімат-контроль, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання зеркал, підігріви зеркал, підігріви сидінь, електрорегулювання сидінь, датчики до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, навігацію. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за дев'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів, або придбати авто в лізинг, або в кредит, або замовити у нас авто з Америки під ключ. З вами, як завжди, Автопарк.